Дефібрилятор Mindray D6 має 4 режими роботи. Режим АНД – автоматична дефібриляція. Вона виконується виключно за допомогою гнучких електродів. Під час роботи апарат дає голосові вказівки, що потрібно робити. Режим нашкірна кардіостимуляція. Під'єднуємо гнучкі електроди. Під час цього режиму апарат озвучує голосові команди.
Пауза. При необходимости начинайте СЛР.
На апараті встановлюємо параметри частоти та мінімальний поріг ударів. Режим моніторингу використовується для спостереження за станом пацієнта. Режим ручної дефібриляції. Збільшити рівень енергії можна клавішами на екрані, а також безпосередньо на електродах. На ручних електродах розміщені клавіші керування. На лівому електроді кнопки більше-менше для зміни рівня енергії, на правому кнопка «Заряд» та на обох електродах кнопка «Розряд». Натискаємо кнопку «Заряд» на правому електроді. Після заряджання натискаємо кнопку «Розряд» на обох електродах одночасно. Перед кожним використанням електроди потрібно змастити гелем для покращення контакту з тілом. Після кожного вдалого розряду апарат починає друкувати кардіограму. На передній панелі апарату знаходиться кнопка режиму синхронізації. Натискаємо та підтверджуємо. Після активації даного режиму апарат буде давати розряд в такт з серцебиттям пацієнта. Тобто розряд здійснюється тільки після фіксації на кардіограмі піку R та йде в такт після нього. Якщо при підключенні кабелю ЕКГ у пацієнта відсутній серцевий ритм, а на екрані відображена ізолінія, то апарат взагалі не дасть виконати розряд, доки на кардіограмі не з'явиться пік R. Режим синхронізації при відсутності кардіограми на моніторі апарату потрібно вимкнути. Апарат фіксує кардіограму за допомогою ручних електродів та звичайного кабелю ЕКГ. Наприклад, прикладаємо їх до рук, і ось дефібрилятор вже надає показники.
Для перемикання між пласкими електродами та кабелем ЕКГ потрібно натиснути кнопку біля лівого верхнього кутка екрану. Коли натискаєш, змінюється відведення. Це відображається на екрані. Перше відведення кабелю ЕКГ, друге відведення, третє відведення. І пласкі електроди – це режим знімання кардіограми з самих пласких електродів. Якщо ми хочемо роздрукувати кардіограму в режимі моніторингу, натискаємо кнопочку «Друк». Якщо ми вводили дані пацієнта, ця інформація буде вказана і роздрукована на кардіограмі. На передній панелі апарату під екраном знаходиться кнопка зміни відведення, щоб вибрати відведення, яке буде відображатись на екрані. Кнопка паузи тривог на 2 хвилини вимикає всі тривоги. Кнопка переключення на 12 відведень. Кнопка початку вимірювання тиску. Кнопка епізоди. Можна вибрати та зафіксувати маніпуляції, які проводились пацієнтом при умові, що ми завели пацієнта в базу. Наприклад, якщо ми вказали пацієнта, буде відображатись, які саме маніпуляції йому проводили. Приміром, якщо це була інтубація, апарат запише, що пацієнта інтубували, і вкаже час, коли це було зроблено. Кнопка меню. Після її натискання ми відкриваємо головне меню апарату, в якому знаходяться основні налаштування, а саме налаштування тривог, дані пацієнта, перегляд кардіограми, користувацький тест, режим високої контрастності та інші налаштування. Управління відбувається за допомогою поворотної кнопки, яка знаходиться зліва від кнопок. Щоб обрати необхідні параметри, крутимо, щоб підтвердити вибір, натискаємо. Дякую, що подивилися це відео. При виникненні будь-яких питань просимо звертатись до сервісного центру HARWIND.